У Цюрупинському дитячому будинку-інтернаті новорічний вечір. Поки одні збираються на свято, інші в гримерці ведуть останні приготування. За кілька хвилин свято починається. «Лісовий грамофон-2015» – саме таку назву має музична вистава. Сучасна, весела та добра історія про те, як Баба Яга з донькою та Кощієм планують виграти співочий конкурс, що проводить Дід Мороз. На заваді злим героям стають добрі – Снігуренька з лісовим тролем та Каєм з Гердою. В кінці – хеппі-енд. Дід Мороз пробачає усіх і запалює вогні на ялинці.
Сценарий мы сами писали. Изначально он где-то готовился за месяца полтора до Нового года. Я обратился за помощью к Виталию Проньку. Вот, мы с ним сели, подумали, и мне хотелось чего-то музыкального, красивого.
Баба Яга зі стажем, він же Віталій Пронько. Колишній випускник інтернату, навчається в ХДУ на режисурі. Тепер свою майстерність передає дітям.
Меня просят помочь, я никогда не отказываю, так как это родной дом. Здесь те люди, которым я, скажем так, даже больше, чем должен, потому что здесь люди, которые меня воспитали. И теперь таким образом я хочу как-то отдать должное этим людям, которые вложили в меня частичку души.
Жодного професійного актора у виставі усі ролі виконують лише вихованці, випускники та вихователі інтернату.
Я ехала с Харькова, ну, специально, я договорилась уже раньше, чтобы я тут выступила. Мне очень понравилось, я горжусь тем, что я тут смогла выступить.
Мне очень понравилось. Мы очень долго готовились, целый месяц. Мне досталась роль Кикиморы. Это было очень классно.
Над усіма декораціями працював Армен Казарян, він же у ролі лісовика.
Я сегодня был лешим. Я был рад такой роли, мне нравятся злые злодеи. Много мы очень труда сюда вложили, думаю, это того стоит.
Подарувати новорічну казку вихованці дитячого будинку вирішили і тим, кому нині не до святкувань. Незважаючи на погоду, вони приїхали до військових, аби хоч трохи їх розрадити. Про приїзд незвичних гостей інформація розлетілась миттєво, і будинок культури швидко заповнився не лише солдатами, а й селянами.
Ну що, всі готові? Да!
Для одних це перша вистава не в рідному закладі, для інших – перше знайомство з особливими дітьми. Акторам вдалося розвеселити суворих чоловіків і трохи відволікти їх від тривожної буденності. На такий щирий прийом діти навіть не сподівалися, їм аплодували стоячи. Військові подякували виступаючим і запрошували до себе ще.
Очень понравился концерт. Особенно лесные звери, Кощей, Баба Яга.
Это было супер.
За нами матч-реванш, який ми, я думаю, встигнемо провести до Нового року. Ми плануємо приїхати в Цюрупинськ, от, і там, відповідно, показати на те, на що спроможні ми.
Не лише подяка, а й екскурсія військовою частиною. А ще гостей пригостили смачною польовою кухнею за рецептом грузинки Еліко Маркелії. Це була її ідея привести виставу для військових. До подій на Сході ця жінка займалась сиротами, а нині військовий волонтер.
Наконец-то я сумела соединить всю свою большую семью в одну целую семью. Значит, у меня как 12 усыновленных детей-инвалидов, которые решили поставить спектакль моим вторым детям, 300 усыновленным военным.
Разом з виставою волонтери привезли ще чимало смачного від небайдужих херсонців. І хоча в польових умовах військовим доводиться нелегко, їм вдається хоч трохи облаштувати свій побут. У школі, яку віддали їм під житло, тепло і затишно. Приміщення опалюють переважно дровами. Втім, на умови не нарікають і дякують українцям за турботу і підтримку. І обіцяють наступний Новий рік святкувати вдома, у мирній і єдиній Україні.